Я писатиму. Я писатиму, доки цим киснем ще можна дихати. Вдихатиму і видихатиму нові слова. Я дивитимусь в очі, не відводячи погляду, скажу тобі, це моя власна вулична війна. Ти маєш право вибрати, як тобі жити, творити будь-що. Десь вгорі на небі хтось, напевно, знає істину. Ти ж просто скажеш: «Істина – вино». Доллєш у чашку червоне напівсолодке, змішаєш із залишками вчорашнього шмурдяка. В мене до тебе прохання, щоб ти не скисла, щоб ти залишилась жива, щоб ти дивилась у вікно, споглядаючи за краплями дощу. Тому я тебе просто, як завжди, до себе міцно пригорну, питаєш: ну для чого тобі я? За краплями води є інші, кращі, сильніші, цінніші. Ти ж не зможеш спасти грішного янгола.